Абсолютно точно. І сьогодні це прізвище також було згадано. Поряд із ще одним прізвищем про Олександра Лукашенка сьогодні згадували, про режим і російський, і білоруський. І ти знаєш цю історію, мова йде про те, що Європейський парламент ухвалив резолюцію про створення спеціального міжнародного трибуналу щодо агресії Росії і режиму Лукашенка. Якщо звернутися до юридичної сторони а, такого рішення, про що це говорить?
Знаєш, з юридичної сторони тут не так багато про що можна говорити. Можна говорити швидше все-таки з а, політичної сторони.
Окей.
Справа в тому, що це наступний певний крок, пов'язаний з тим, що Європа все далі і далі заходить за червоні лінії, які вона сама для себе створила.
Навіть так.
Так. І це просто лише ознака для того, щоб ми могли говорити про те, що треба далі постачати зброю. І ми бачимо, що зброя, в принципі, постачається, і далі буде, мабуть, Європа все більше і більше її постачати. Тому це основний момент. Тому що якщо ми говоримо з формально-юридичної точки зору, створення трибуналу не завжди пов'язано або з резолюцією Радбезу Організації Об'єднаних Націй, чи там загалом Організації Об'єднаних Націй, або з Гаазьким трибуналом. Але в будь-якому, будь-якому випадку це специфічний варіант, і загалом от таке от рішення, воно безпосередньо юридичних наслідків не створює. Можливо, якщо там, якби, якби в межах цього рішення було сказано про те, що ми створюємо відповідний там спеціальний трибунал, і далі було б прописано певні юридичні наслідки цього всього, то тоді б це було б трошки по-іншому. Але, не дивлячись на те, що юридично безпосередньо це наслідків немає, я вважаю, що це надзвичайно суттєвий крок.
Тобто це просто...
Просто він, він, дивись, Юр, він просто, він, він, він свідчить про те, що а, далі буде дуже складно, складно відкатити назад цю всю історію.
Угу.
Ну, тобто, е, далі вже це, це з кожним таким новим кроком говорить про те, що е, в Євро, Європі буде все чаще і чаще спілкуватися з Путіним.
Окей, але як, ну, ми всі мріємо побачити Путіна за ґратами. А чому передуватиме юридичний процес, суд? А, чи створює ось відповідне підґрунтя сьогоднішнє рішення Європарламенту?
А, дивись, справа в тому, що є кілька механізмів. Перший механізм – це коли приймає рішення Організація Об'єднаних Націй. Це перший механізм. Другий механізм, коли приймає рішення не Організація Об'єднаних Націй, а якийсь там спеціально створений орган. Але питання в іншому полягає: для того, щоб реально притягнути до відповідальності, треба мати фізичний доступ до Путіна там, і до всіх інших. Ну, але ж ми з тобою прекрасно розуміємо, що здійснити цей фізичний доступ неможливо. Інша справа, те, що я тобі тільки що говорив, про те, що е, це такий дуже важливий крок е, на шляху неповернення Європи е, до можливості перемовин з Путіним. В сьогоднішньому варіанті.
Um, як ти думаєш, коли, якщо дивитися на перспективу про те, як Росія віддаляється все далі і далі від цивілізованого світу, в уяві, хворобливій уяві Путіна, це от Росія – це частина Азії, це частина нового світу, це частина, яка є відокремленою абсолютно від Європи і так далі. Чи це якесь нове утворення? Так, це, так би мовити, не знаю, хуліган з палицею у цьому світі, який, ну, в будь-яку мить може вибухнути, так, який в будь-яку мить може кидатися на когось, агресувати і так далі. Що за цим стоїть, як ти думаєш?
Ну, зараз сьогоднішня Росія, вона себе завжди позиціонує, типу, як варіант третього шляху.
Угу.
Да, типу, особливий шлях, ми не Європа, ми не Азія, ми щось там посереднє. Справа в тому, що в історичному, якщо ми аспекті беремо, то ті люди, які намагалися реформувати Росію, вони завжди намагалися все ж таки її реформувати для того, щоб наблизити до Європи.
Да.
Так. А Путін він не намагається її реформувати, він насправді намагається повернути її у варіант Азії, причому, коли я кажу варіант Азії, це не варіант сучасної Азії. Сучасна Азія – це трошки інша історія. Він намагається повернути її в сучасну Азію на кшталт того, що там колись писав Енгельс Маркс, походження сім'ї приватної власності держави. Азії там, ну хай буде там середньовіччя. Ну і тому от говорити зараз, нині про те, що зараз собою являє Росія в нинішніх умовах, ну, тут незалежно від континентальної приналежності. Тут тільки одна історія. Росія являє собою державу дев'ятнадцятого століття. Ну, тому що якщо ми з тобою візьмемо, наприклад, там Японію, вона знаходиться в Азії.
Ну, звичайно, так. Але це абсолютно інше.
Так. А, але це, але це після Другої світової війни, після закінчення Другої світової війни, це абсолютно європейська держава.
Абсолютно згоден, так.
За, за окремими певними там специфічними випадками.
Безперечно.